Щодо першої зустрічі, то, напевно, це було дитиною, з батьками, концерт. Не можу точно сказати, хто приїздив, однак що мене вразило. Велика кількість людей, це величезна сцена, щось нове і таке грандіозне для мене, як для дитини. А потім так склалося, що будинок культури став для мене другим домом, бо прийшовши на роботу сюди і приходячи кожного разу на репетиції, на концерти, ти йдеш не до колег, ти йдеш до друзів, на зустріч з друзями. Був період, що ми займалися на базі університету, гуманітарного університету, але тут все-таки, напевно, атмосфера, нам тут атмосферно, нам тут ми відчуваємо себе ближчими до тієї сцени, на якій працюємо. Ця атмосфера нас підтримує, нас спонукає до вдосконалення, до росту. Кожен проєкт, ви знаєте, це глоб... ну, грандіозна робота покладена щодо участі в цьому проєкті. Кожен проєкт для нас – це якесь таке, знаєте, креативне, щось нове, але мені особисто дуже сподобався проєкт, присвячений пам'яті Івасюка. От коли ми справді заспівали по-новому його пісню «Дикі гуси», це було так, знаєте, якось для самого себе якось по-новому, креативно, класно. Особливо потім, коли ти переслухаєш, як це звучало зі сцени, то втішаєшся цим. Так як я маю основне місце роботи ліцей два, школу, для мене тут це місце якогось духовного відновлення. Пісня – це для мене пісня і гра на бандурі, зустріч з моїми дівчатами, з якими я з університету разом. Воно для мене справді місце відновлення і від і якогось перевантаження, пере, пере, перепрограмування. Я повертаюся, звичайно, на свою основну роботу, я її також по-своєму люблю, але вже без пісні, без бандури, без е, сцени, без дівчат, ну, не хочеться кинути. Іноді буває складно, бо вивчити нове – це завжди треба час, треба терпіння, треба сила волі, але це і тримає. Пам'ятаю багатьох людей, які вже не працюють тут. Напевно, залишились ті, яким дійсно ця робота до душі, до снаги, які можуть працювати під вашим мудрим керівництвом. І Щодо колективу, мені здається, він зараз набагато дружніший і якийсь такий відчуття того, що люди роблять одну справу, як на мене. Будинку культури я бажаю чисельних аншлагів, вдячного глядача. Вам, як керманичу, наснаги, здоров'я, побільше креативних ідей і згуртовувати колектив довкола себе, що ви вдало і гарно робите.